Свої.
Головний український подкаст Чехії.
Вітаємо з вами, як завжди, свої Віталія Токарчук.
І Сергій Драчук.
Сьогодні у випуску.
У силу вступив закон про множинне громадянство.
Ось зараз громадяни України можуть мати більш ніж один паспорт. Це нерелевантна інформація.
Бюро працевлаштування Чехії відмовляє українцям у безплатних курсах чеської.
Мені сказали, що зараз це неможливо.
Минулої суботи в Празі українські скаути запалили різдвяну свічечку.
Одна з найтепліших, найбільших акцій в, саме в українській діаспорі.
Сергію, а що у нас сьогодні у новинах?
А в новинах сьогодні: в Чехії готують новий закон про в'їзд і перебування іноземців, але до нього ще далеко. Президент Чехії повідомив, що снарядна ініціатива забезпечує Україну половиною снарядів великих калібрів, і говорив також про надання Україні літаків. Тим часом чеська урядова коаліція констатувала неможливість передати літаки для України, про що говорив президент.
Новини трохи згодом, дочекайтеся. Почнемо наш випуск сьогодні з надихаючої новини. У Празі минулої суботи українські скаути запалили різдвяну свічечку – символ духовного об'єднання всіх пластунів у різдвяний час.
Ця щорічна акція була започаткована пластом ще в середині двадцятого століття в діаспорі. Пластуни по всьому світі одночасно запалювали свічку саме тоді, коли в Україні сходила перша зірка і починався святвечір.
З часом точний час зустрічі змінювався, але традиція збереглася і триває досі. Пластуни у багатьох країнах збираються разом, аби спільно запалити свічку як символ духовної злуки з українським народом. Здавалося б, свята закінчилися, але ні, продовжить наша Олеся Гнатюк.
Євангельський костел Чесько-братської церкви на Виноградах заповнений вщент. Учасники акції готуються до виступів, гості з нетерпінням очікують початку дійства. Попереду різдвяний калейдоскоп, вертепи, колядки, пісні та музичні номери, які занурять у атмосферу українського святвечора. Поки тривають останні приготування, у храмі вже можна побачити знайомих вертепних персонажів – янголів, царів, пастушків і чортів. Учасники у вертепних костюмах спілкуються з гостями і налаштовуються на святкове дійство. Організаторка акції Оксана Яцюк каже, що традиційно дійство розпочинається запаленням трьох свічок від Вифлеємського вогню миру. Перша – за загиблих воїнів і тих, хто віддав життя за Україну. Друга – за всіх українців в Україні та за її межами. Третя – за всіх пластунів і пластунок, розкиданих по світу.
Різдвяна свічечка – одна з найтепліших, найбільших акцій в, саме в українській діаспорі і почала своє існування в ті часи, коли Найбільше було потрібно це домашнє тепло і відчуття українцям за кордоном. В Празі, можу сказати, по вже новітній історії, відроджена така різдвяна свічечка вперше провелася в дві тисячі двадцять другому році. І це була та акція, яка об'єднала нас в Празі, подарувала це світло, подарувала тепло. Це була моя найулюбленіша акція, тому що ця акція, вона відкрита для всіх. Тобто не лише пластуни приходять, приходять їхні батьки, родичі, друзі. І ми збираємося в місці, де є також християнський дух і вільні колядувати, співати, прославляти Ісуса в своїх українських традиціях. Тому чисельність від початку була велика, можна сказати, десь в районі сотні людей, ну це враховуючи і пластунів, і гостей. І з кожним роком вона тільки росте.
Цього року акція зібрала понад триста учасників та гостей. До Чехії завітали і пластуни з інших країн. Скаути з Братислави свій вертеп у Празі показували вже вдруге.
Ми приїжджали в Прагу сюди на Різдвяну свічечку минулого року, і цього року вирішили знов долучитися, бо це така акція, яку ми чекали цілий рік, готувалися і дуже були раді бачити наших празьких друзів знову. Моя одна з улюблених акцій, бо тут збираються пластуни з різних країн, і воно знову ж таки показує це єднання, дружбу, і дуже подобається мені тут.
Цього року на акції вперше ввели конкурсну систему. Судді оцінювали учасників у двох категоріях. У категорії «Кращий вертеп» перемогу поділили між собою скаути з Праги та Острави. Празькі старшопластуни підкорили суддів своїм вертепом, а остравське юнацтво вразило гумором та артистичністю у своїй маланці. У категорії «Найкращий різдвяний номер» перемогу святкували представниці празького пласту, які зачарували публіку своїм співом. Пластунка з Польщі Юлія Робіш уперше судила такий конкурс і зізнається, це було непросто.
Вертепи оцінювалися за п'ятьма категоріями. Це костюми, сценарій, особисто моя категорія приколи, релевантність сюжета і акторська гра. А співочі номери більше оцінювалися загально за координованістю, за настроєм команди, за актуальністю теж колядок. Дійсно, цьогорічні вертепи та й виступи були дуже на високому рівні і було дуже складно оцінити, бо всі дуже класно виступили.
Акція цього року мала і благодійну складову. Учасники зібрали кошти на лікування та реабілітацію пластуна Олега Говдяка, який захищав Україну у лавах Зе Се У, був поранений і потрапив у полон. Вдалося зібрати тридцять тисяч крон. Різдвяна свічечка стала не лише святковою подією, а й можливістю підтримати того, хто цього зараз потребує.
А далі до справ нагальних та хвилюючих. Українці почали отримувати від Бюро працевлаштування відмову у доступі до безплатних курсів чеської мови.
Дехто записується на курси чеської, а у відповідь тиша.
А дехто подає заявку на рекваліфікацію і отримує відмову.
Рекваліфікаційні курси від Бюро працевлаштування в Чехії – це державна програма, яка за останні роки дала тисячам українців можливість безплатно вивчити чеську мову або здобути нову професію за фінансової підтримки держави.
Чому зараз бюро працевлаштування не схвалює нові заявки на курси, зокрема й курси чеської мови, і що робити тим, хто планував навчання найближчим часом, далі дізнаємося з сюжету Олександри Туранової.
Люди розповідають, приходять на уряд праці, подають документи на курси чеської, а у відповідь чують, що заявки тимчасово не приймають або не схвалюють. Через це виникає багато непорозумінь і хвилювань, розповідає Анастасія.
Я хотіла податися на курси чеської мови, бо без них важко знайти кращу роботу. Але мені сказали, що зараз це неможливо. І я не зрозуміла, чи це відмова, чи просто пауза.
Причина цієї ситуації не індивідуальна відмова і не зміна правил, а технічне та тимчасове обмеження, пов'язане з тим, що у Чехії ще не затверджений державний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. Саме з бюджету фінансуються рекваліфікаційні курси, що схвалює уряд праці. Поки бюджет не ухвалений, установи не можуть підтверджувати нові курси, каже Наталія Косякова, речниця уряду праці з українських питань.
Через тимчасовий бюджетний режим уряд праці наразі не затверджує нові перекваліфікації та поширюється на всі нові заявки, тобто тут не йдеться лише про іноземців. Ця ситуація триватиме до закінчення тимчасового бюджетного режиму, тобто до затвердження державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. З цієї причини ми не рекомендуємо наразі подавати нові заявки на перекваліфікацію ані особисто у відділеннях, ані онлайн на сайті сем в курсу крапка це зет.
Фахівчиня наголошує, це не залежить від національності, не стосується лише українців і не має значення, про який саме курс йдеться – чеська мова чи інша рекваліфікація. Також, якщо заявка була подана саме в цей період і не була схвалена, це жодним чином не вплине на можливість отримати курс у майбутньому.
Якщо ви вже подали заявку і вона була відхилена, ви зможете подати її знову після закінчення тимчасового бюджетного режиму. Хотіла б додати, що тимчасовий бюджетний режим не має жодного впливу на виплату соціальної допомоги, включаючи гуманітарну допомогу, а також допомогу по безробіттю. Все буде виплачуватися у стандартний спосіб і звичайні терміни.
Водночас тим, хто хоче вчити чеську вже зараз, варто звернути увагу на альтернативні безплатні курси. Зокрема, програма «Чещина є ключ» від Карлового університету пропонує безкоштовне вивчення мови для іноземців. Курси не фінансуються через уряд праці та не залежать від бюджету, а зареєструватися можна онлайн, каже директорка Інституту мовної та професійної підготовки Карлового університету Дана Гулкова-Нівлтова.
Najdete si na našich stránkách záložku Čeština je klíč.
На наших сторінках ви знайдете розділ під назвою «Чещина є ключ».
Otevřete to, uvidíte nabídku kurzů, které jsou rozdělené podle úrovní a zároveň pod těmi kurzy vidíte, v kterých termínech jsou vypsané.
Там опубліковані актуальні та заплановані курси, на які можна зареєструватися. Курси поділені за рівнями, а під кожним зазначені дати початку.
Protože nabízíme jednak kurzy ve všední dny a jsou to kurzy intenzivní, vlastně, že můžete mít češtinu každý
Ми пропонуємо кілька форматів навчання: інтенсивні курси в будні дні із заняттями щодня, вечірні курси двічі на тиждень, а також суботні, тривалістю десять субот поспіль.
den, nebo večerní, že je třeba dvakrát týdně, anebo taky sobotní kurzy, kdy vlastně pak máte deset sobot za sebou a když si vyberete ten příslušný kurz, vyplníte přihlášku a potom dostanete od nás uh, zprávu, uh, co dělat dál.
Потрібно лише обрати курс, який вам підходить, і заповнити заявку. Після цього ви отримаєте від нас електронний лист із подальшими інструкціями.
Окрім цього, безкоштовні курси чеської мови пропонують благодійні організації та інтеграційні центри у різних регіонах Чехії. А що стосується уряду праці, за попередньою інформацією, повернення до стандартного режиму роботи та можливість знову подаватися на рекваліфікаційні курси очікується орієнтовано в березні. Ми стежитимемо за оновленнями і обов'язково повідомимо, коли реєстрацію буде офіційно відновлено.
Більше корисних матеріалів та новин на нашому сайті україна крапка радіо крапка це зет.
Також ми чекаємо вас у Інстаграм Україна, нижнє підкреслення, радіо, нижнє підкреслення, Праг. Заходьте й туди, обов'язково підписуйтесь, а ми рухаємось далі.
шістнадцятого січня, через півроку після оприлюднення, набув чинності український закон про множинне громадянство. Українці почали жваво обговорювати і реагувати на цю новину. Але є нюанси.
Для того, щоб їх обговорити, ми запросили до нашої студії юристку, представницю Національної асоціації адвокатів України в Празі, членкиню Чеської адвокатської асоціації у статусі іноземного адвоката Олену Максименко. Що треба знати, Олена, про закон про множинне громадянство у першу чергу?
В першу чергу, саме на мою думку, треба позбав-, позбавитися абсолютно інформаційного шуму, який зараз в інтернет-просторі. Всі ці е, варіанти, що нам видає інтернет, про те, що ось зараз громадяни України можуть мати більш ніж один паспорт, це нерелевантна інформація зовсім. Особливо зараз ми подивимося, ми всі знаємо тут в Чехії, в Празі і не тільки в Празі, громадян України, які роками мають громадянство Чеської Республіки.
Так, так це дуже цікаво. Що насправді відбувається?
Так, це нерелевантна інформація зовсім.
Що потрібно?
Давайте почнемо спочатку. Так?
Давайте.
Конституційна стаття четверта, яка в нас зафіксувала єдине громадянство, вона є досить суперечливою насправді. Є якісь лінгвістичні оцінки можна знайти в інтернеті щодо того, що єдине громадянство – це не єдине громадянство як одне, а єдине громадянство, яке розповсюджується на всю країну. Це перший варіант, який ми, ретельно вивчаючи перші джерела, можемо побачити.
А після цього можемо повернутися до двадцять першого року, коли було подання до Конституційного суду щодо тлумачення цього словосполучення, тобто дискусії в юридичних колах, вони точаться досить давно. При цьому Україна, на жаль, чи на щастя, не має правових якихось важелів чи функцій дізнаватися інформацію про кожного громадянина своєї держави, який претендує на інше громадянство в інших країнах.
Чи має він інше громадянство?
Немає обов'язку обмінювати цю інформацію. Це персональні дані, і вони дійсно повинні державою бути захищені.
Тобто можна сказати про те, що зараз і так вже в багатьох українців є громадянство іншої країни, але вони про це не повідомили свою державу, Україну, і живуть спокійно.
Бо обов'язку такого немає.
І спокійно з цим живуть. Так що насправді цей закон?
Він е, спрямований більш на представників української діаспори за кордоном, які не мають українського громадянства, а воліли би його набути, для іноземців, які е, хотіли би набути е, українське громадянство, для тих військовослужбовців, які воюють за нашу державу, але є громадянами інших держав.
Угу. Тобто цей закон спростив е, життя тим українцям, які не мають паспортів України.
Вони раніше і зараз є діючий закон про закордонних українців, узагальнюючи, про українську діаспору, так. Він продовжує свою дію, з ним нічого не змінилося, але все ж таки, будемо відверті, роками українці мали громадянство інших держав, не виходячи з українського громадянства. Більш того, якщо ми будемо ознайомлюватися з судовою практикою, з аналізом судової практики з міграційних питань, ми побачимо, що дійсно є, застосовувалися штрафні санкції для громадян України, які намагалися перетнути державний кордон, маючи паспорти інших держав. Тому що громадянин України, який має паспорт, окрім українського, іншої держави, при перетині державного кордону та в Україні розглядається виключно як громадянин України і зобов'язаний надати український паспорт.
Я так розумію, що українцям, які хотіли отримати чеське, наприклад, громадянство, перебуваючи тут в Чехії, не слід поспішати радіти.
Для набуття громадянами України чеського громадянства застосовуються норми чеського законодавства, і воно не змінилося зовсім. Ми розмовляємо зараз про законодавство України і те, що змінила Україна, але не про законодавство Чеської Республіки.
Угу.
Тобто для е, тих, хто воліє набути чеське громадянство, зовсім нічого не змінилося.
Розкажи, будь ласка, якою є процедура отримання чеського громадянства? Просто давай проговоримо це для тих людей, які замислюються над його отриманням і ще не знають, наскільки складною є ця система.
Е, ну, дивись, по-перше, якщо людина е, дійсно має українське коріння, е, вона є активною е, в діаспорі за кордоном, але не має українського паспорту чи громадянства, то на неї розповсюджується дія закону про закордонних українців. Чомусь в інтернет-просторі не шириться зовсім ця інформація, але таке законодавство воно дійсно є. Воно дозволяє перебувати у тісному зв'язку з державою за своїм походженням. Якщо ж така особа має бажання набути громадянство України, то, будь ласка, документи, які підтверджують зв'язок з Україною, іспит на знання мови, на історію, Конституцію, і це не проблема. До того ж, хотіла звернути увагу на те, що ще у дві тисячі шостому році Україною була ратифікована Європейська конвенція про громадянство, яка передбачає також, що якщо людина має громадянство однієї країни та множинне громадянство з іншою якоюсь країною, то на території власної країни вона розглядається виключно як громадянин.
України.
Ну, ставимо замість своєї держави України, так.
А,
Це загальний принцип, який е, функціонував і в попередньому законі, законі України про громадянство. І у судовій практиці ми його бачимо. Більш того, хочу підкреслити, що новий закон, він передбачає неможливість перебування в громадянстві України за наявності російського паспорту. При цьому ми маємо спеціальне законодавство, яке регулює тимчасово окуповані території. Ми всі знаємо про примусову паспортизацію Російською Федерацією.
так. Українців на окупованих територіях.
Так.
Так що буде з ними і як
І ось це просто наражає на ризик втрати громадянства. І тут, я вважаю, і фахівці в юридичній спільноті, це розповсюджена думка, що зараз ті, хто будуть бажати зберегти свій громадянський зв'язок з державою, вони будуть зберігати документи, такі як пенсійні документи, свідоцтво про народження, будь-що, бо це буде якийсь адміністративний, я думаю, що це буде доходити насправді одного дня і до судів ці справи.
українське громадянство?
Тому що це дійсно, ну як ми декларуємо, що Крим – це Україна, тимчасово окуповані території – це українські території, це наші громадяни, ми їх намагаємося захистити, але при цьому це такий дисонанс. Якщо у вас є російський паспорт, ви втрачаєте українське громадянство.
А чи є якийсь вже державою вибудований алгоритм дій, що робити українцям, які примусово були змушені отримати ці паспорти, але вони українці, вони хочуть залишатися українцями і мати Українське громадянство і українські паспорти і за можливості відмовитися, а точніше, я навіть не знаю, просто викинути ці паспорти, тому що вони не у правовому полі надавалися українцям.
А не в правовому полі. Більш того, наскільки я знаю, я ретельно не занурювалася, але відмовитися від російського громадянства нелегко, майже неможливо, і позбавлятися цього громадянства, цієї умовно примусової паспортизації, я думаю, що це буде роками такий шлейф тягнутися, що десь цей паспорт там десь буде працювати.
В Росії там обліковуватися.
Вковуватися ці персональні дані, вони якимось чином.
Угу.
Я не занурювалася в ту правову систему, але е, з, те, з того, що ми бачимо, що все, де була російська мова, де ступала нога російської людини, воно російське. Так? Я думаю, що вони за цим принципом, просто трошки недолугим, вони будуть тримати людей в своїх якихось базах сто відсотків.
Я так розумію, що Україна поки що не подумала над тим, що робити з цими людьми, які отримали російське.
Ні. Зараз ми не бачимо е, однозначної відповіді якогось порядку, якогось такого шляху, так, покрокових дій.
І рішення немає поки.
Е, тому я і кажу, що я думаю, що люди будуть збирати всі можливі докази, документи, е, доводити дійсно цю примусову паспортизацію. Для, для мене особисто, як я це бачу, це набагато е, більше заслуговує на увагу, ніж то, що нам пишуть, що тепер, можливо, декілька паспортів. Перепрошую, в нас є конвенція, яка є обов'язковою, вона ратифікована у дві тисячі шостому році, у порядку, затвердженому Конституцією, все-все-все. Просто можна все забути.
Я так зрозуміла, що це питання більше болить, і воно більш нагальне, це питання.
Так.
Добре.
Чомусь воно не висвітлюється, я не розумію. Мені здається, що ось зараз ми повинні, наша держава повинна всюду розповсюджувати цю інформацію, щоб хоча б люди розуміли, що вони повинні якісь докази самотужки збирати, зберігати.
Захистити українців. Докази. Які докази?
Я вважаю, що це українські паспорти, що це свідоцтво про народження.
Але як ти можеш довести лише за паспортом, що як людина може довести, що вона не хотіла отримувати російське громадянство?
Ось це і ключове питання. Ось тут будуть вступати пояснення, якісь оскарження, якісь судові позови. Я думаю, що ми будемо про це чути у найближчі роки, що буде вибудовуватися якась судова практика.
І, скоріше за все, що підсумувати стосовно множинного громадянства?
Воно для нас, фактично, для громадян України за кордоном, воно, я вважаю, нічого не змінило.
Немає бонусів.
Для іноземних громадян, які воліли б набути українське громадянство, так. Для набуття чеського громадянства ми знаємо, що тимчасове, зараз тимчасова охорона, вона не розглядається як той термін, який буде включатися.
Лише спеціальний дозвіл на довгострокове перебування.
Так, так, це зе де пе.
Угу.
Класичний варіант – це е, тимчасове проживання, потім постійне місце проживання, і після цього вже п'ять років, якщо я не помиляюсь, постійне місце проживання, і після цього подається вже запит на набуття чеського громадянства. При тому, що станом на сьогодні Чехія не має такої вимоги, що вийти з громадянства своєї попередньої держави.
Простіше не буде.
Не буде зовсім, для нас це інформаційний шум.
І нічого не змінилось. Ну що ж, настав час актуальних новин. Сергію, передаю вам слово.
Отже, в Чехії готують новий закон про в'їзд і перебування іноземців. Головні зміни стосуються цифрової обробки проваджень у справах іноземців. Біженців і осіб із тимчасовим захистом вони не стосуватимуться, закон має запрацювати через три роки. Як повідомили в Міністерстві внутрішніх справ, яке підготувало проєкт нового закону, цей документ є реакцією на непрозорість і непослідовність до теперішнього закону про перебування іноземців. Він також передбачатиме можливість скасовувати дозволи на перебування тим іноземцям, хто вчинив кримінальні злочини. Пропонований закон запровадить, зокрема, цифрове ведення проваджень і обліку іноземців. Законопроєкт не передбачає полегшень та інших змін у ключових вимогах, необхідних для отримання дозволів на перебування в Чехії. Він також не готує змін у проблематиці надання притулку чи тимчасового захисту. Уряд Чехії мав би розглянути законопроєкт протягом наступних місяців, після чого він піде на розгляд до парламенту. За планом ем ве ес, у разі схвалення, закон мав би набути чинності через три роки, з першого січня дві тисячі двадцять дев'ятого. Президент Чехії каже, що снарядна ініціатива забезпечує Україну половиною снарядів великих калібрів. Президент України Володимир Зеленський під час зустрічі з Петром Павелом у Києві високо оцінив продовження чеської снарядної ініціативи. Наприкінці минулого тижня відбувся вже третій візит голови Чеської держави до України на цій посаді. Темою розмови з Зеленським були, за словами Павела, стан мирних переговорів щодо війни Росії проти України, продовження чеської снарядної ініціативи чи гуманітарна та відбудовча допомога Чехії Україні. Після переговорів Павел повідомив журналістам, що чеська снарядна ініціатива забезпечує понад п'ятдесят відсотків постачань боєприпасів великих калібрів для українського війська. За його словами, Зеленський високо оцінив те, що ініціатива буде продовжена і за нової урядової коаліції. Український президент після зустрічі з чеським висловив сподівання, що попередні домовленості між Прагою і Києвом допоможуть із найнагальнішим завданням – захистом від російських повітряних ударів. Він також закликав чеські фірми, щоб вони далі розширили співпрацю з українськими в галузях артилерії і безпілотних систем. Павел у зв'язку з російськими ударами по українській енергетиці сказав, що Чехія могла б надати кілька менших літаків для захисту України від дронів.
Чеська урядова коаліція констатувала неможливість передати літаки для України, про що говорив Петр Павел. Їх потребують самі чеські збройні сили, про це йшлося на засіданні урядової коаліції. Прем'єр-міністр і голова партії АНО Андрей Бабіш уточнив, що коаліція з приводу літаків нічого не вирішувала, лише констатувала те, що їй повідомив міністр оборони, висуванець партії ес пе де Яромір Зуна. Збройним силам Чехії ці літаки потрібні. Не ми вирішуємо щодо літаків, Збройні сили вирішують. І Збройні сили вирішили, що потребують цих літаків, заявив прем'єр. Чехія нині за один із оборонних пріоритетів має протиповітряну оборону, зокрема захист від дронів. І для цього їй самій згодяться її легкі літаки.
А на сьогодні все.
І не забувайте, що ви можете написати нам і залишити відгуки та пропозиції. Адресу знайдете на нашому сайті україна крапка радіо крапка це зет.
Також ми чекаємо на вас у Інстаграм Україна, нижнє підкреслення, радіо, нижнє підкреслення, Праг.
І прощаємося з вами до наступної середи. З вами були Сергій Драчук
І Віталія Токарчук. Почуємось. Па-па!